Ще один варіант ось такого міні-бокса. Дерев'яна коробочка. Я нагадаю, що можна зібрати будь-який бокс, будь-яку продукцію. Вона також може бути суто олії, або, в принципі, гарно виглядає і з медом. Також гарне поєднання, тому що всі ці інгредієнти по-своєму корисні, це крафтове виробництво і мед. Мед з ялівцем, ось така гілочка тут всередині видно, да? Настояща гілочка ось цього ялівцю. Дуже гарно виглядає і дуже корисна. Також кунжут, він також з медом. Звісно, гарбузова олія, холодний віджим, ви вже її всі знаєте. Ось така свічечка подарункова, досить така немаленька, велика лялька, мотанка. Такий український шедевр, ручна робота. Також ви можете її запалити на якісь свята. Ось така подарунок, ложечка для меду. І сир. Сир твердий, крафтове виробництво, власне, сироварня, приватна сироварня, сир гірський, дуже крутий, з кавою, з чайочком, з медом. Супер. Ось такий бокс. Кому цікаво, я порахую, скільки він коштує, і можете замовити.